Що треба знати для ен ем те з історії про Михайла Драгоманова? Михайло Драгоманов – український історик, публіцист і мислитель, який жив у дев'ятнадцятому столітті. Один із перших, хто об'єднав ідеї національного визволення з ідеями демократизму та прав людини. У тисяча вісімсот шістдесятих роках був членом Київської громади, яка підтримувала українізацію освіти та просвіту народу. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році після Емського указу змушений був іммігрувати до Швейцарії. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році в Женеві заснував журнал «Громада», де публікував статті про федералізм, права народів та необхідність автономії України. Виступав за федерацію вільних народів замість імперії, критикував царизм і вузький націоналізм. Його ідеї вплинули на покоління українських політиків кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Михайло Драгоманов – мислитель, автор ідеї автономії, видавець «Громади» тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, емігрант у Женеві з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого.